Про події війни говорить СтратКом. За червень цього року ліквідовано тридцять три тисячі сімсот тринадцять окупантів і знищено п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки росіян. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Серед знищеної техніки, зокрема, триста п'ятдесят два ворожі танки, п'ятсот вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин та тисяча триста дев'яносто три артилерійські системи. Що стосується нинішньої ситуації на полі бою, то інтенсивність бойових зіткнень залишається високою. За уточненою інформацією, протягом минулої доби зафіксовано сто сорок два боєзіткнення, повідомили у Генштабі З С У. Так, Сили оборони України зупинили десять спроб армії Р Ф прорвати оборону в районах Кліщіївки, Нового та Часового Яру Донецької області. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця підполковник Назар Волошин. Зауважимо, що з першого липня Збройні сили України змінюють підхід до інформування ситуації на полі бою. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Генерального штабу З С У капітан Андрій Ковальов.
Генеральний штаб Збройних сил України від сьогодні дійсно переходить на триразове інформування про ситуацію щодо російського вторгнення та ситуації у зоні бойових дій. Щоденно о восьмій ранку на офіційних сторінках Генерального штабу, штабу ми будемо публікувати підсумкове зведення про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів за минулу добу. А також закликаю наших телеглядачів вмикати щобудня о восьмій ранку національний телевізійний марафон «Єдині новини», де речники Генерального штабу повідомлятимуть вам свіжу інформацію про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів. Вдень на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати проміжне зведення щодо поточної ситуації на фронті станом на шістнадцяту нуль нуль. Наприкінці доби на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати зведення із загальною ситуацією на поточну добу станом на двадцять другу годину. У разі потреби будуть видаватися окремі експрес-повідомлення про значущі події щодо відсічі збройної агресії Ер Еф проти України. Підтримуйте Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Марк Рютте у своєму останньому на посаді прем'єр-міністра Нідерландів зверненні до народу закликав підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. Надзвичайно важливо, щоб Україна була включена до Євросоюзу та НАТО. Разом ми сильніші, ніж наодинці. Особливо зараз, коли війна відбувається за кілька годин польоту від нашої країни, наголосив Рютте. За його словами, ця думка має мотивувати продовжувати підтримувати Україну. Нагадаємо, двадцять шостого червня Марк Рютте був офіційно погоджений новим генеральним секретарем НАТО. Його кандидатуру підтримали всі тридцять дві держави-члени Альянсу. До своїх обов'язків він має приступити у жовтні цього року.
Колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Веслі Кларк вважає, що війна в Україні закінчиться лише тоді, коли російський диктатор Володимир Путін зрозуміє, що не може перемогти та утримувати тимчасово окуповані території. Про це він заявив в інтерв'ю на телеканалі «Еспресо».
The military um, as well historically, when understand cannot win cannot retain parcels of Ukraine.
Часто чуємо, що вона має закінчитися дипломатичним врегулюванням, адже всі війни зазвичай закінчуються якоюсь письмовою угодою. Але питання в тому, що ляже в основу цієї угоди.
He claims that this
Основою для неї мають бути результати української концепції витіснення росіян, вимоги, які ця концепція породжує, і рішучість їх виконання в процесі реалізації плану.
people say it has to end in diplomatic concept generates and the determination to fulfill those requirements, execute starts to happen.
Як тільки це почне відбуватися, гадаю, що Путіна можна буде подолати, і я впевнений, що він точно не вдасться до ядерного сценарію.
I think Mister Putin can be forced out, and I don't think he'll use nuclear.
Генерал Кларк також впевнений, що, звертаючись до Північної Кореї, Китаю та Ірану по допомогу, Путін зробив величезну помилку. На його думку, ця коаліція ще більше відштовхне Захід від Р Ф та збільшить підтримку України у боротьбі з російською агресією, стимулюючи західні країни надавати ще більшу допомогу. Національне військове меморіальне кладовище отримало позитивний висновок щодо проектної документації на будівництво першої черги. Це означає, що вона розроблена відповідно до діючих державних будівельних норм, стандартів та правил, зазначив В О міністра у справах ветеранів Олександр Порхун.
Так, ми пройшли експертизу, отримали позитивний висновок. Наразі готується документація на об'явлення торгів. Безпосередньо після закінчення торгів ми зрозуміємо, яка компанія переможе в Прозоро, і будемо знати, хто буде будувати. А так починаємо роботу в побудові. Закладена це під'їзна дорога, це безпосередньо вхідна група, це сектори поховань, як традиційним способом також будуть будуватися колумбарні стіни, будинок трауру. І безпосередньо починаємо роботу на відпрацювання проєктної документації на другу чергу, для того, щоб не втрачати час і проєкт рухався вже з нормальними темпами.
Також у першій черзі буде збудовано зупинки громадського транспорту, насосна станція, локальні очисні споруди. Нагадаємо, що наймасштабніший в історії України проєкт із вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників і захисниць буде реалізований у Гатненській територіальній громаді неподалік Києва. І, за словами очільника Міністерства у справах ветеранів Олександра Порхуна, перші поховання на національному військовому меморіальному кладовищі відбудуться вже в цьому році.
Кілька військових баз США в Європі переведені в режим підвищеної бойової готовності через загрозу терактів, повідомляє Сі Ен Ен. Зокрема, такий рівень небезпеки запровадили тридцятого червня на американській військовій базі у Штутгарті в Німеччині, де розташована штаб-квартира командування військ США у Європі. Один зі співрозмовників Сі Ен Ен, який перебуває на військовій базі США в Європі, на умовах анонімності розповів, що вони не бачили такого рівня загрози щонайменше десять років. Як зазначає телеканал, невідомо, які розвідувальні дані викликали посилення заходів безпеки. Журналісти Сі Ен Ен припустили, що підвищення заходів безпеки на американських базах може бути пов'язано зі зробленими раніше європейською владою заявами про потенційну терористичну загрозу напередодні Олімпійських ігор у Парижі та під час чемпіонату Європи з футболу, який зараз триває в Німеччині. Протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Це найбільший показник з початку року. сто сімдесят шість з них відбулося в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території ер еф, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. На Харківському напрямку ворог продовжує наступальні штурмові дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося тринадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Липці, Вовчанськ, Глибоке. Найбільше бойових зіткнень відбулося на Торецькому та Покровському напрямках. Як повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин в ефірі Суспільного, російські окупанти почали атакувати Часів Яр в Донецькій області з Торецького напрямку. Останній тиждень ворожі штурми відбуваються постійно. Йдуть і механізовані штурми в лоб Часового Яру, також і невеличкими групами до п'яти бійців вони намагаються прориватися у мікрорайони Новий та Канал, зазначив він. Згідно зведення Генштабу, ситуація на Сході наступна.
На Краматорському напрямку українські воїни зупинили сім спроб противника прорвати оборону українських військ в районах Кліщіївки і Нового Донецької області. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили двадцять вісім безуспішних атак в районах населених пунктів Торецьк, Північне, Південне, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили сорок дев'ять атак російських окупантів поблизу населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Новоселівка Перша, Сокіл, Восход, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області.
Від початку широкомасштабного вторгнення ер еф втрати окупантів перевищили п'ятсот сорок п'ять тисяч і на сьогодні складають п'ятсот сорок п'ять тисяч дев'яносто вбитими та пораненими. За добу противник втратив тисяча двісті вісімдесят загарбників, а також вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят шість артилерійських систем.
Туреччина, Болгарія та Румунія розпочали спільний пошук мін у Чорному морі. Таким чином, три чорноморські країни прагнуть підвищити безпеку судноплавства, зокрема і для українського експорту зерна. першого липня у Стамбулі відбулося засідання Комітету оперативної групи з протимінної діяльності в Чорному морі за участі командувачів В М С країн. А другого липня протимінна група розпочала виконання завдань. Ініціатором розмінування стала Туреччина. Ще в січні цього року між країнами була підписана угода про спільну боротьбу з мінами у Чорному морі. Коментуючи початок розмінування, в уряді Болгарії наголосили, що діяльність країн не буде спрямована проти будь-якої іншої країни, а операція з розмінування Чорного моря, як очікується, допоможе поліпшити взаємодію та добросусідські відносини між учасниками. В операції будуть брати участь кораблі розмінування, патрульні кораблі, гелікоптери та безпілотники з усіх трьох країн. Ця ініціатива залишається відкритою для інших членів НАТО. Ми вітаємо те, що Болгарія, Румунія та Туреччина працюють разом проти загрози мін у Чорному морі. Це важливий внесок у більшу свободу судноплавства та продовольчу безпеку в регіоні та за його межами, заявив речник НАТО Ділан Вайт. Влада Нідерландів видала дозвіл на експорт двадцяти чотирьох винищувачів Ф шістнадцять Україні. Про це заявила пані міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен у листі до Палати представників парламенту країни. У листі немає деталей стосовно того, коли буде перша поставка, скільки літаків відправлять одразу і коли вони будуть в Україні. В Міністерстві оборони Нідерландів заявили, що задля безпеки Палату представників поінформують про поставки винищувачів конфіденційно. Нагадаємо, Нідерланди пообіцяли направити до України двадцять чотири літака Ф шістнадцять. Також ми очікуємо дев'ятнадцять винищувачів від Данії, тридцять від Бельгії та неоголошену кількість від Норвегії. Додамо, що окремим питанням є постачання ракет для цих винищувачів, нагадав речник повітряних сил З С У майор Ілля Євлаш.
Ну, звичайно, що окрім Ф шістнадцять необхідні також і ракети, досить потужні до них, які би могли стримувати ворожу тактичну авіацію. Ми розуміємо, що в росіян досить глибоко ешелонована система протиповітряної оборони, зокрема, вони мають також системи С чотириста на озброєнні. Звісно, що для цього необхідні ракети досить великого радіусу дії, аби відігнати російську тактичну авіацію та зменшити навантаження так на і обстріли на прифронтові міста. Звичайно, що це досить серйозний комплекс заходів, в тому числі необхідні е, і інші системи протиповітряної оборони, як великого, так середнього та малого радіусу дії, які би змогли забезпечувати відбиття повітряного нападу ворога на всіх ділянках фронту.
Радник верховного лідера Ірану із закордонних справ Камаль Харазі попередив, що повномасштабний наступ Ізраїлю проти Хезболли ризикує спровокувати регіональну війну, в якій Тегеран і вісь опору підтримують ліванських бойовиків усіма засобами. Існує ймовірність розширення війни на весь регіон, в яку будуть втягнуті всі країни, включаючи Іран. У такій ситуації у нас не буде іншого вибору, окрім як підтримувати Хезболлу всіма можливими засобами, цитує Харазі в Британське видання Financial Times. Напруженість у відносинах Ірану з США і Ізраїлем різко зросла після нападу Хамас сьомого жовтня минулого року і наступу Ізраїлю у відповідь у секторі Гази. Підтримувані Іраном бойові угруповання почали нападати на Ізраїль та американських солдатів у регіоні. Глава ем зе ес Ізраїлю Ісраїль Кац підтвердив готовність застосовувати воєнну силу проти Лівану попри погрози Ірану, якщо угруповання Хезбола і далі обстрілюватиме ізраїльську територію. Моя відповідь Ірану чітка. Якщо Хезбола не припинить вогонь і не піде з південного Лівану, ми діятимемо проти неї на повну силу, поки безпека не буде відновлена і жителі не зможуть повернутися до своїх домівок, написав глава ізраїльського ем зе ес у мережі Ікс. За його словами, режим, який погрожує знищенням, заслуговує на знищення. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.